Наближається одне із найсвітліших свят, на яке чекають дорослі і діти. День, коли природа завмирає в очікуванні дива, коли усі стають добрішими та людянішими. Світле Христове Воскресіння – свято відродження та надії. Українці до нього готуються по-різному. Дбають про оселю, готують смаколики, випікають паски та розписують крашенки. А хтось готує подарунки близьким і дорогим людям, як от майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» і відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, панянки простору «Вільна».
Ми продовжуємо в нашій бібліотеці Великодній арт-марафон. Тобто ми готуємося до світлого свята Великдень. Сьогодні ми будемо виготовляти великодні листівки-мальовки за традиціями петриківського розпису, але дизайн ми обрали більш, більш сучасний. А також наші панянки дізнаються дуже багато цікаво, цікавої інформації щодо виникнення петриківського розпису, символи, знаки. І я вважаю, що це на сьогодні дуже і дуже важливо.
Доторкнутись до українських традицій, тендітними жіночими ручками створити сповнену любові яскраву і мальовничу роботу читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького допомагала майстриня Леся Сайковська.
Просто ми зробили таке віконце, в якому у нас є розпис, і е, якщо закрити цю листівочку, то форма ось є, є, такого яйця, вона з'являється. Е, обирали ми саме щось таке життєрадісне, кольорове, тому зупинились на петриківському розписі, тому що він дуже живописний, яскравий. І брали для, ну, символи це рослинні орнаменти, е, там, птахів, ну, багато хто обрав саме квіти різноманітні, листя, ну, як символ життя, символ відродження природи.
А найприємніше у цьому, що виготовлення власними руками вишуканих речей і реалізація свого творчого задуму дарує авторці відчуття радості та щастя у творчості. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.